Доброго ранку, любі дошкільнята! Сьогодні у нас з вами тематичне заняття з предмету «Дитина у соціумі». І ми поговоримо про важливу тему, про татусів. Люблячий батько поєднує у собі доброту і чуйність з рішучістю та силою, створюючи для дитини цілий світ, цікавий і захоплюючий, але при цьому захищений та безпечний. Навіть коли ми дорослішаємо, батько залишається нашим незрадливим другом, захисником та наставником. Всім культурам світу властива повага до батька, тому для її вираження в кожній державі впроваджене національне свято. Не є виключенням і наша батьківщина Україна. В третю неділю вересня ми щороку відзначаємо Всенародний день батька. У цьому році Всенародний день батька припадає на 17 вересня. Шанобливе ставлення до батька – це традиційна риса нашого національного характеру. Пісні, казки, легенди та прислів'я українського народу свідчать про те, що постать тата в житті родини та вихованні дітей була визначальною. Батько – це не просто слово, у ньому стільки дитячих почуттів. Для хлопчика тато – це приклад для наслідування, адже він сильний і сміливий, на всі руки майстер. Він підкаже все, як забити цвях, як помиритися з одним і як постояти за себе. Для дівчинки тато – це гордість. Кожна маленька принцеса мріє зустріти свого принца, який буде схожий на батька. Зараз наші батьки – це наші захисники та титани, які своїм життям виборюють нам шлях до світлого майбутнього. Давайте послухаємо чудового вірша Галини Британ «Подяка татові». Моя стіна, опора у житті, мій батько найцінніший і найкращий. Твої поради збережу навік в душі, розмови щирі і відверті наші. Спасибі, рідний, за очей твоїх тепло, що житиме у серці назавжди, за віру і надію, і любов, що зігрівають мою душу крізь роки. Подякуйте своїм татусям за все, їм буде дуже приємно. Я дякую вам за увагу. На все добре!